Так, поїхали. Що ми маємо?
Я тут.
Маємо Кентавр десять вісімдесят Д і маємо, маємо віялку ручну з колесом від школьника і ексклюзивним ремнем шнурка. Профіль можна використовувати той самий, довжина чотири тисячі. Циклон, провіяне зерно,
Грай.
відходи,
Відео записано. Хочете в інтернет? Інтернет.
загрузочний бункер. Так. І, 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 і. Полова сміття.
Ти вже тут нема?
Полова сміття виходить отут.
Ти там вирвала
І решета. Решета саморобні можна замінити на дрібніші. Ну, поїхали.